Українські консульства повідомляють про тимчасове призупинення консульських послуг для чоловіків призовного віку. Зокрема, про це нам повідомили у консульстві Польщі. Ще в частині установ кажуть, що інформацію перевіряють. Далі розповім, чого тепер очікувати українцям за кордоном, а також у випуску «Несеться» прогнози Буданова, чому у травні можлива важка ситуація для України. І поки у Штатах тривають дебати щодо надання допомоги Україні, розкажу, що входить у пакет допомоги, який розглядають у Сенаті. Отже, спочатку про призупинення консульських послуг. Інформація про це почала з'являтися ще вчора, 22 квітня, коли видання «Дзеркало тижня» опублікувало копію наказу, що опинилося у розпорядженні журналістів. Там йшлося про те, що МЗС наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити консульські дії щодо громадян призовного віку. Таким чином, чоловікам можна буде лише оформити посвідчення особи на повернення в Україну.
Відбуваються обмеження, які дивним чином посилаються на неіснуючі законні норми. Чому не існуючі? Нова версія і, власне, вступає в силу через місяць після оприлюднення, тобто фактично 17 травня. Тому це, я би назвав трошки перевищенням повноважень або самоуправством. Ті, хто перебуває нелегально, вони знають про свій статус, вони не будуть звертатися до цієї процедури і проходити ось так, як передбачається за цією запропонованою процедурою. Це чистий самообман і ілюзія, і жодного сенсу цього не буде, крім погіршення іміджу України за кордоном.
Вже сьогодні вранці з'явилася інформація, що в частині консульств призупинили надання послуг. Наприклад, співробітник консульства у Польщі нам розповів, що зараз розробляються механізми, які будуть діяти відповідно до закону про мобілізацію. У консульстві України в Барселоні також повідомили, що призупинили отримання заяв для чоловіків призовного віку. Про призупинення видачі готових документів у закордонних підрозділах повідомили і в держпідприємстві «Документ». Там посилаються на технічні причини. При цьому видача паспортів можлива для дітей віком до 12 років, оскільки для них немає потреби біометричної верифікації, пишуть у паспортному сервісі. Що на це каже Міністерство закордонних справ? Міністр МЗС Кулеба у мережі X написав, що невдовзі міністерство роз'яснить порядок отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку за кордоном. У дописі Кулеба послався на новий закон про мобілізацію і написав, як це виглядає зараз. Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Відтак порядок надання послуг мають змінити відповідно до нового закону. Кулеба наголосив на захисті прав та інтересів громадян України за кордоном. Водночас нагадав, що виїзд за кордон не звільнює від обов'язків перед державою.
Коли ми вже мали публікувати епізод «Несеться», міністерство дало роз'яснення. Від сьогодні припиняється прийом нових заяв на документи та інші послуги, окрім оформлення посвідчень особи для повернення в Україну. Після початку дії закону про мобілізацію, а це буде 18 травня, прийняття та розгляд заяв у консульствах відновиться, однак з урахуванням нових вимог закону про мобілізацію, нагадаю, він вимагає, аби військовозобов'язані чоловіки за кордоном оновили свої дані. Тоді вони зможуть отримувати послуги у консульствах. Як уточнюють у міністерстві, наразі про депортацію не йдеться. Нововведення не стосуються чоловіків, які подають заяви на послуги для їх дітей. Заяви, подані до 23 квітня, будуть розглянуті та опрацьовані. Та яким буде механізм для українців за кордоном, будемо стежити і розповімо у наступних випусках «Несеться». А ви можете написати в коментарях, що думаєте про зміну порядку отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку за кордоном. І далі поговоримо про нове інтерв'ю очільника української розвідки Буданова. У Штатах триває розгляд законопроєкту, який передбачає допомогу Україні. І наразі тривають дебати у Сенаті. Наразі законопроєкт пройшов процедурне голосування. Далі обговорення, яке може тривати 30 годин. І зрештою фінальне голосування за пакет.
Точно вже визначиться Сенат з цим законопроектом. І ще раз, і лідер Шумер, і лідер МакКоннелл, і, ну, така дуже, дуже потужна двопартійна більшість в Сенаті сигналізує нам те, що законопроект буде ухвалено. Робимо все для того, щоб це було дійсно максимально швидко. Ми розуміємо, наскільки це необхідно.
Допомога передбачає, що 23 мільярди підуть на поповнення запасів армії США, ще понад 27 на озброєння, це і ремонт та переобладнання зброї для потреб української армії, і постачання зброї, наявної на складах армії США. Окреме положення законопроєкту передбачає, що адміністрація Байдена має якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Сенатор Ворнер в інтерв'ю американському медіа сказав, що «Атакамс» передадуть Україні швидко, адже адміністрація Байдена до цього готувалася 2 місяці. Отож, поки ми чекаємо рішення, нагадаю процедуру. Якщо сенатори ухвалюють законопроєкт без змін, документ далі має підписати президент Джо Байден. Якщо ж сенатори вносять правки у текст, документ повертається на крок назад. Знову на голосування до Палати представників. Отже, керівник ГУР дав інтерв'ю журналістці BBC Україна в день, коли українські військові вперше збили російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Буданов розповів, чого чекати українцям від можливого наступу росіян наприкінці травня, початку червня, і журналістка намагалася розпитати про особисте та можливе політичне майбутнє. На деякі питання Буданов відповідати не став, а після розмови мережі наповнені цитатами керівника розвідки. Основна і найважливіша зараз інформація для українців – це все ж до чого готуватися усім нам, коли росіяни почнуть сунути із черговим масштабним наступом. За оцінкою української розвідки, ситуація найближчим часом буде важкою, але не катастрофічною. Це стосуватиметься і фронту, і внутрішньополітичної ситуації.
От Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати.
Ні. Але проблеми з середини травня будуть.
Ці прогнози Буданова, як і усі попередні, базуються, за його словами, на фактах, цифрах, документах тощо. Пам'ятаєте, раніше він казав, що активні бойові дії закінчаться до кінця 2022 року, а ЗСУ навесні 2023 року зайдуть в Крим.
Це прогнози реального часу. Якщо щось повертається, трошки інакше, вибачте, це вносить свої корективи. Ну, зрештою, якщо ви вже говорите про мої особисті слова, то наші підрозділи в Крим зайшли.
Буданов визнав також успіх росіян в Авдіївці, але каже, піднесення їхнього морального духу після цього було недовготривалим, адже вони воюють фактично за гроші. Були питання, які Буданов просто залишив без відповіді. Наприклад, він не став коментувати питання переговорів з Росією та причини неефективного українського контрнаступу. І без подробиць заявив, що російська спецоперація «Майдан-3», направлена на дестабілізацію ситуації всередині України, триває і просувається навіть вперед. Буданов також визнав провину ГУР у смерті російського пілота, який у співпраці з українськими спецслужбами перегнав ворожий гелікоптер на територію України. Буданов сказав, що треба було за ним доглядати. Прокоментував і справу із отруєнням власної дружини у листопаді минулого року. Буданов повідомив, що дружина зараз у стабільному стані, більшість токсинів з організму вже вдалося вивести, розслідування триває і навіть прогресує, але поки винних не заарештували. Він переконаний, що ціллю була саме дружина.
Їх логіка зрозуміла, дружина для мене дуже це все. І вплив її вони правильно оцінили.
Буданов знову заявив, війна закінчиться, коли Україна вийде на кордони 91-го року, і впевнений, що Україна не програє і не буде зруйнована. Що ж, як будуть здійснюватися прогнози Буданова, зможемо переконатися вже за місяць. Але давайте поговоримо ще і про те, що відбувається на фронті прямо зараз. Складна ситуація навколо селища Очеретине. Воно розташоване неподалік захопленої Авдіївки. Росіяни намагаються закріпитися в південній частині населеного пункту. Про це повідомляють в угрупованні військ Хортиця. І станом на 12-ту дня переважну частину селища контролювали сили оборони. Українські військові намагаються вибити звідти росіян, контролюють південну частину селища артилерією, але і окупанти у відповідь застосовують увесь арсенал своєї зброї, включно із хімічними речовинами, йдеться у повідомленні угруповання військ Хортиця. Також додам, що на 13 квітня в Очеретиному ще залишалося 250 жителів. Наші знімальні групи працюють зараз на Донбасі і сподіваємося, у нас буде змога показати, що відбувається на найгарячіших напрямках фронту.
Зранку стало відомо про оголошення підозри нинішньому міністру аграрної політики Миколі Сольському. Його підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень і спробі заволодіти землею ще на 190 мільйонів, повідомили у НАБУ. Сольський відповів, справа семирічної давнини. Тоді він був ще тільки адвокатом, і ця справа стосується спору за землі між держпідприємствами та, зокрема, військовими АТО, які і отримали ці землі відповідно до закону. А тепер детальніше, що сталося. Є два держпідприємства на Сумщині. Вони мали право постійного користування землею. І, як стверджує слідство, учасники схеми, яку очолює Сольський, забезпечили знищення відповідних документів. Через відсутність права постійного користування землею обласний держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. Потім ці ділянки передали у власність громадянам, які начебто мали право на безкоштовну землю, а до її отримання у власність ці люди мали підписати ще й договір про передачу ділянки в оренду вже приватному агрохолдингу. Через таку схему її організатори отримали 1250 земельних ділянок на 291 мільйон гривень. Про це стверджують в НАБУ. Була ще земля на 190 мільйонів, але САП та НАБУ встигли накласти на ці ділянки арешт. Як я вже сказала, Сольський стверджує, що спори були, зокрема, і з учасниками АТО. Ці справи вирішувалися у судах, зокрема і Верховним судом. І, за словами Сольського, їхні рішення не на користь держпідприємств. Тобто державні підприємства не мають права на землі, які, ймовірно, проходять у справі НАБУ. Сольський стверджує, що усі дані відкриті для правоохоронців, а ми можемо тільки пообіцяти вам, що усі оновлення, які з'являться на момент публікації випуску, ми додамо в опис до відео.